Чи почували ви себе самотніми? Самотність зазирає глибоко у душу і стає набридливим гостем. Такий гість був і в мене. Я з маленького міста і покинула дім, щоб вступити до навчального закладу. У моєму шляху були важкі випробування. Нові люди, нові почуття, нові стіни, нові, зовсім чужі вулиці. Мені було потрібне сильне плече мого батька та щирий погляд матері. Але відстань чотирнадцять годин робила це неможливим. Потяги стали частиною мого життя. Кожен квиток дарував мені щастя. Але усвідомлення того, що твої брати дорослішають без тебе, а батьки звикають до твоєї відсутності, робило це важким випробуванням. Тоді я дала собі слово, що, незважаючи ні на що, я впораюся з тією відстанню між нами. Я зроблю так, щоб мої батьки пишалися мною, і тоді їм буде радісно і спокійно, а значить, сум зникне. Пам'ятайте, якщо ви є у серці близької людини, то неважливо, скільки між вами кілометрів. Говоріть частіше своїм близьким, як сильно ви їх любите. А я це зроблю саме зараз.
Якщо завтра кінець світу, то відразу я буду думати, скільки всього я ще не встигла в свої дев'ятнадцять. Скільки країн не відвідала, не дописала книгу, не видала збірку есеїв, прози, віршів, не доробила радіопередачі, не домонтувала інтерв'ю з Коцарєвим, а, не дообробляла фотографії, не дописала статті. Все не, не, не. Але ж скільки я всього зробила? А відразу починаю думати, що ні. Я думаю, кінця світу не буде, тому що в мене квитки в Польщу на двадцять восьме січня.
У цій палаті лежать діти з онкологічними захворюваннями. Надягаємо бахіли і вислуховуємо останні поради від головного лікаря. Крок вперед. І раптом опиняєшся зовсім в іншому світі. Тут очі дивляться на тебе з болем і надією. Батьки тримають за руки своїх дітей і моляться. Трирічний Микола тулиться до мами. Семирічний Сергій відходить від хіміотерапії, а Оксана, тринадцяти років, готується до завтрашньої операції.
Багатьом дітям важко ходити, дихати і розмовляти. Все, що у них є, це ще одне сьогодні, в якому так просто хочеться жити, дружити і радіти. Кров, гроші, спілкування, підтримка – все, абсолютно все може продовжити їх життя, навіть якщо на рік або місяць. Добре, що своєю молодіжною організацією «Моколат» ми це своєчасно зрозуміли і змогли зібрати сорок тисяч гривень, аби дати хоча б одній дитині шанс вижити. І не збираємось зупинятися, допоки вони потребують нашої допомоги. Це наша спільна боротьба.
Здавалося, скільки часу минуло, але все залишається, як і було. Ми залишаємося не самосвідомою нацією. В нас є власна держава, власна мова, власна культура та власні традиції. Ми повинні бути щасливими, але ми просто не знаємо, що із цим багатством робити. Ми просто тікаємо від того, за що наші предки боролися віками. Нам на це начхати. В нас є власний дім, які на які кошти, вода та їжа. І все. А більшого й не треба, аби не було гірше. Ми нація інтернету. Саме там ми будемо жалітися один одному на наше життя, яке ми самі собі обрали. Саме там ми будемо жалітися на нашу владу, за яку ми самі голосували. Раніше я думав, що ми, молоді українці, діти незалежної України, зможемо змінити ситуацію. Але, на жаль, я помилявся. Нам це не потрібно. Ми просто залякані і затуркані нинішньою владою. Можливо, нам потрібен час, але скільки ще нам потрібно чекати?
Чи можна будь-якими засобами досягти своєї цілі? Для мене принцип «мета виправдовує методи» неприйнятний. Чи зміг би ти продати принципи за гроші, зрадити друга або й навіть вбити когось? Думаю, що головне залишатися чесним перед самим собою. Хтось присвячує весь свій вільний час здоровому способу життя. Дехто малює картини і вдень, і вночі, залишаючи без уваги інші важливі речі. Наприклад, твоя мама цілий день готує тобі їсти, прибирає в твоїй кімнаті, пере твій одяг, а ти не можеш їй допомогти. Хоча б елементарно винести сміття. Чому ж бо? Бо ти ж малюєш. Головне, щоб твої методи досягнення цілей були правильними та шляхетними. Інакше це просто принизить твою мету.
Куди подітися таланту? Що робити мені, людині, яка хоче співати для людей? Пробиватися в шоу-бізнес? А що там? Там вже давно перестали звертати увагу на вокальні дані. Там просто заробляють гроші. Іти в телепроекти? Я там була. Таке враження, що на кастингах сидять люди, які нічого не розуміють ні в вокалі, ні в музиці. Їм також потрібні обличчя для заробляння грошей. А що ж тоді робити? Співати на вулиці? В транспорті? В душовій кабіні? А я хочу співати. І я буду співати. We could have had it all, rolling in the deep. You have my heart inside of your hand, and you played it to the beat.
Я не розумію, чому українською мовою так нехтують. Чому ми не використовуємо можливість розмовляти так, як інші не можуть? Наша мова, вона ж така унікальна, вона ж така красива. Це ж таке задоволення вимовляти кожен її звук. Чого лише варті слова кохання, гудзик, паляниця. Нашою мовою захоплюється весь світ, але чомусь тільки не ми. Я шукаю відповідь на запитання «чому» і не можу її знайти. Ліна Костенко стверджувала, що нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Та ми ж самі знищуємо свою власну мову, відповідно, і себе також. Щотижня у світі зникає одна мова, разом з нею і її народ. Я не хочу вірити, що колись це станеться із нами. Ми ніколи не зможемо реалізувати свій ментальний код іншою мовою, лише українською.